Всім привіт! Мене звати Марія і я вітаю вас на своєму каналі. Останнє моє відео на цьому каналі присвячене планам на літо. І ось уже осінь, літо було сповнене пригод та відпочинку, і вийшла імпровізована відпустка і від відео також. Тож я повертаюся до зйомки відео. В майбутньому я планую зробити точно ще два відео, які стосуються літніх пригод, але це буде вже трошки згодом. А зараз з моїм блокнотом я розповім про те, що я читала цим літом. З точки зору читання, це була дуже стандартна пора, я не прочитала щось дуже багато книжок і не сильно мало, ніж зазвичай. Воно має середні показники. А тобто в червні 1207 сторінки, в липні 1014, плюс я там читала мангу, і серпень 1209 сторінок плюс манга. Все це в сумі утворило 7,5 книжок, плюс дві манги. Чому в даному випадку я рахую манги окремо? Тому що я їх читала в веб-версії, і вони просто в мене йдуть в прочитане, а не в кількість книжок. Якщо говорити про події цього літа, саме в книжковій сфері, то я була на презентації книги, відвідувала книгарні кав'ярні, і серед них було дві нових для мене. Та зовсім нетипове для мене, це я була на двох книжкових клубах. А саме в книжковому клубі «Своя полиця», який в Києві. Перший книжковий клуб був по законам Невриди з Катериною Самойленко. Це була дуже класна зустріч. І друга зустріч не менш класна, присвячена першій книгі з серії «Шпигунки з притулку Артеміда». Вони так і називаються, тут буде фото. І варто зазначити, що з 5 книжок, які я собі запланувала, я прочитала 4,5. Тобто останню п'яту я просто ще не дочитала, але вже прочитала більше половини. Тож, переходимо до самого прочитаного.
Я думала над тим, як згрупувати книжки, які я прочитала. І почати я вирішила з категорії фентезі. А саме з книги «Велике полювання» Роберт Джордан. Це в нас вже друга книжка циклу «Колесо часу». Це мій перечит. Я її читала восени 24-го року. І з прочитаних мною 5 книг це моя найулюбленіша. Тому мені її подарували в паперовому форматі, бо всі інші я читаю в електронці. І раз така нагода, що, по-перше, в мене ця книжка є в наявності. А так як я все ще хочу прочитати весь цей цикл, всі 14 книг, а я застряла на початку шостої книжки, то я вирішила прочитати щось знайоме для того, щоб повернутися до цієї історії і було би легше почати читати далі. Книга прочитана. Що стосовно моїх вражень другої книги. Про перші мої враження можна знайти відео на Ютубі, посилання буде в шапці профілю, а зараз я розповім, як мені було прочитувати. Ну, по-перше, це дуже гарно написано. Мені прям дуже подобалось це читати, як будовані слова, речення, переклад цієї книжки, і все мені дуже сподобався. І я отримала просто цю насолоду в процесі читання. Так як я знаю, що тут відбувається, і тут немає таких прям грандіозних подій порівняно з іншими частинами, то вона така більш домашня, тепла, затишна, і це такий безпечний був простір, в якому класно відпочити і почитати. Саму книгу було дуже класно читати, особливо сидячи. Єдиний мінус – це лежачи, її не особо почитаєш, тому що вона достатньо тяжка. А так, дуже класно, мені дуже сподобалось, і я продовжую любити цю історію. На рахунок сюжету та нових якихось вражень, то я не звернула увагу на щось таке новеньке, можливо, щось таке відмічала, але це не були якісь там особливі, яскраві моменти, що я така: ух ти, класно, а я це не помітила, і так далі. Тобто, або я дуже уважно читала перший раз, або я просто не дуже уважно читала другий раз, але якихось нових відкриттів ця книжка мені не принесла. Якщо говорити про сюжет, то це в нас велике полювання, тобто був викрадений дуже важливий артефакт, ріг, він тут зображений, і головні герої. Якщо в нас перша книжка складається з одної єдиної команди, то ця команда в другій книжці вже розходиться по різним своїм місіям.
Додаються нові персонажі. І ось одна з груп, це саме чоловіча частина групи, наші хлопці відправляються в погоню за тими, хто вкрав ріг. Те, що вони очікували від цієї пригоди і що це все, як це все сталося, дуже цікаво. Далі в нас іде ще одна книга перечит, точніше дві книги. А саме це Двоповня, перший та другий том, тобто Закони Невриди та Судні днів Кабірі. Чому я вирішила їх прочитати? Тому що вже пройшов час з того, як я їх прочитала, і я планувала читати третю книжку, а для того, щоб нагадати собі певні моменти, якісь факти, хто і що там як, я взяла перед третьою книжкою читання оцих двох. І це було дуже класно. Ось в цих історіях я ловила дуже багато фактів, які я не помічала, коли читала перший раз. Ось тут дуже багато було таких фактів, які нам якось говорили про події другого тому, але я не звернула на це увагу, або їх дуже тяжко якось ідентифікувати, але коли ти перечитуєш, то це просто дуже класно. А потім я ще була на книжковому клубі, де ми цю книжку оговорили. Про що ця книга? Дівчину викрадає колишній. І коли вона намагається втікти з тої квартири, то вона потрапляє до прихованого світу, де в нас 2 місяця, 2 сонця і 2 душі у мешканців того світу. І вона буде досліджувати, що вона взагалі там робить, як вона туди потрапила. А ще це в нас історія аб'юзу і виходу з аб'юзивних стосунків та критика імперіалізму. Перша книжка у нас дуже така ознайомча з всесвітом. Головна героїня не особо щось там робить. Тут вже в нас відкривається дуже багато питань, які в нас з цієї книжки з'явилися. І навіть коли я читала відгуки на першу книжку, то дуже багато хто говорив, що ось є дуже важливі питання, на які немає відповіді. Так ось, всі відповіді, основні відповіді, які задаються в першій книжці, вони є ось тут. Ну і, звичайно, є ще трохи в третій. В першій частині книжки я теж ловила такі цікаві приміточки, що ось ти нам отут про це якось намікають, кажуть про це, що гіпотетично щось там буде. І потім воно дійсно стається. А в друга частина книжки я вже шукала якісь важливі моменти, на які я не звернула увагу, але вони там прописані, я їх собі відмічала і вже така цікавилась, чи коли знайдеться відповідь на це питання. І я будувала певні такі припущення, про що це може бути, і потім дивилася, чи справдилось воно, чи ні, вже в третьому томі. Після того, як я перечитала перших два томи, я взялася за Третій. І от цю книжку я за літо так і не встигла прочитати. Я прочитала десь 60% цієї книги, тож мета прочитати її також перекочувала на осінь, але точно не на найближчі плани, а на трошечки пізніше. Чому? Я просто зрозуміла, що ця книга максимально мені не в настрій, так як це вже друга половина третьої книги, то тут уже все рухається до фіналу цієї історії. Скажімо, це достатньо стресово. І так сталося, що в моєму житті також було багато стресового, тому 1 вересня я вирішила, що я поки не буду продовжувати читати цю книжку, а почитаю щось зовсім інше, і основна мета цього чтива буде, щоб це було легко читатись без особистих додаткових негативних емоцій. А тепер про саму книгу. Початок цієї книги – це найкраще моменти з усієї циклу Двоповня, що мені сподобалось. Я отримала дуже багато задоволення від читання цих там, здається, сторінок 200 перших, тому що це було дуже класно, цікаво, дуже кумедно. В принципі, це є одна із переваг цієї серії, що є тут багато кумедних моментів, що хочеться сміятися. Так ось, їх дуже багато на початку цієї книжки. Далі вони теж є, але їх стає менше. І в нас додаються якісь проблеми. Можна так сказати, в нас відбувається якась подія, вона ніби вирішується, але одразу ж починається наступна. Тобто оця інтенсивність подій і їхня накопиченість все збільшується, збільшується, і навіть не сама кількість, а розмір цих проблем, це вже перетворюється на таке військове, драматичне і стресове читання. Тому я обов'язково дочитаю цю книжку, але трішечки пізніше. На цьому фентезі книжки завершуються і переходимо до пригодницької книги. І це «Скарби богині». Це в нас вже третій завершальний том «Шпигунок з притулку Артеміди» від Наталії Довгопол. Для клубу я переглядала перший том цієї історії і можу сказати, що кожна книжка має свій неповторний настрій, і вони дуже відрізняються одна від одної. В першому книжці це про те, як росли наші головні героїні і їхні, ну, як перші дорослі пригоди. Друга книжка – це вже про дорослі пригоди, які стають з цими дівчатами, і тут у нас вже таке пригодницько-таємниче читання.
То ця книжка, третя, вона має зовсім інший характер, тому що, по-перше, тут у нас з'являється нове покоління дітей, які вже теж починають щось робити. Тобто вони ще діти, але вони вже хочуть займатися якоюсь діяльністю, вони мають свою мету якусь і щось роблять. По-друге, події цієї книжки відбуваються, здається, там пройшло 7 років з другої книжки, і тут у нас події після Першої світової війни. Наші четверо героїнь, їх саме всі ці 7 років жили своїм життям, вони мали різні пригоди, і ось доля їх об'єднує, вони збираються, і впродовж цієї книги вони розповідають, які мали пригоди за ці 7 років, чим вони займалися, як вони пережили війну, як вони в ній приймали участь. Але це в нас така як другорядна лінія оцих розповідей і досліджень, хоча вона є самою сумною, тому що тут про реальність війни, тут дуже сумні події і як дівчата їх переживали. Але головною як сюжетною лінією це пошуку скарбів богині. Тому що і саме головний в їхній організації цих шпигунок Гер Фредрікс говорить про те, що треба знайти скарби богині. І вони всю цю книжку намагаються їх знайти, їх шукають, в них не виходить, вони багато помиляються, і вони дуже часто хочуть кинути взагалі це заняття і вже піти жити своє життя. Одна із особливостей цієї серії, що тут багато пригод, і шпигунки, що і в першій, що в другій, що в третій книжці їздять по різним містам, а то й країнам. І саме через оцю особливість, що тут багато мандрів, я вирішила, що ця книжка чудово буде для подорожі. Коли ти також кудись їдеш, і персонажки теж їдуть, враховуючи те, що це достатньо легко читається. І так, я її взяла в подорож. Але тут виявилась одна особливість, яку я не очікувала, тому що в всіх книжках вони мандрували в різні країни різним транспортом. То тут в них є один основний головний транспорт. І це корабль. Тобто ця книга присвячена саме морській подорожі, бо скарби богині пов'язані з Артемідою, і вони їздили, шукали різні храми Артеміди. Всі вони знаходяться в давньогрецьких володіннях, і тому найкращим транспортом було саме море. Звичайно, вони там під'їжджали на машинах кудись, чи там іншим транспортом, але от море було самим основним. Тому це дуже літня історія, дуже морська, хоч це мене здивувало, але не завадило насолодитися в мандрах цією книжкою. Тож, вона мені сподобалася. Вона, напевно, на другому місці після другої книги, бо друга книга мені сподобалась найбільше, але це також була класна, цікава, легка історія, але при цьому багато сумних були моментів, пов'язано саме з війною та досвідом дівчат. Наступним з прочитаного це Любовний роман, який називається «Американський експеримент з сусідом» Елена Армас. І цю книжку я оцінила десь на 3 бали. Вона мені була досить прохідною. Тобто я не можу сказати, що вона була поганою, але й не можу сказати, що вона була хорошою. У нас тут в центрі сюжету любовна лінія, а саме головна героїня та двохюрідний брат її найкращої подруги. І ця подруга дуже проти, щоб вони мали гіпотетичні стосунки. Тобто в нас тут іде як заборонене кохання. Вони вважають, що вони не можуть гіпотетично бути в стосунках, вони це заперечують і дружать. У них почалося все з того, що у головної героїні страждав будинок неочікувано, і їй потрібно було терміново шукати житло, і вона вирішує цей час пожити у своїй подруги, яка поїхала в медовий місяць. І виявляється, коли вона вже тут приїхала, що її подруга пообіцяла це житло двохюродному братові, який якраз приїхав до Нью-Йорка. Вони зустрічаються та вирішують, що вони будуть теж друзями і класно поживуть разом. Але у головної героїні була проблема. Вона мала гарну роботу, але завжди мріяла писати. І ось вона в перервах від роботи написала книжку і видала її під псевдонімом, і ця книга вийшла дуже успішною. І на фоні цієї перемоги вона підписує новий контракт на нову книжку, звільняється з роботи і починає писати. Але в неї тут приходить багато психологічних перешкод, і вона просто фізично не може писати. Вона не знає ні про що, ні як, а вона авторка саме любовних романів. І тому вони вдвох вирішують провести такий експеримент і трошки пограти в рольові ігри для того, щоб в неї включилась оця фантазія, і вона знову змогла би писати. Так ось, і про цей їхній експеримент, як воно взагалі розвивається і що далі буде, ось про цій книжці. А для мене ця книга вийшла на один раз, я прочитала і, в принципі, нічого особливого в ній для себе не знайшла. Далі переходимо до останньої, саме паперової книжки, яку я прочитала цим літом. І це неочікувано Агата Крісті, а саме «Трагедія в трьох діях». Як сталося, що я почала читати цю книжку? Тому що я мала наступну подорож і я шукала, що таке легеньке за розміром і вагою. І щоб не дуже довго читалося, взяти, а так як Агата Крісті читається достатньо швидко, то я вирішила взяти з собою саме Агату Крісті. Ця книга була у моєї сестри, тому я вирішила взяти її почитати. І прочитала з прогнозованою швидкістю. Це в нас із серії «Легендарний Пуаро», але він не є основною дійовою особою. Він є основним детективом, який в кінці допоможе і зіграє головну роль в вирішенні цієї загадки, яка тут у них заварилася. Але основну частину книги ми слідкуємо за зовсім іншими персонажами, а саме за тими людьми, які ми зустрічаємо на початку цієї історії. Тут в нас є в заміському будинку одного з минулих акторів відбувається вечірка, на вечірці якої помирає одна людина. І вони починають досліджувати. Виглядає це як просто природня смерть, і ніхто не звертає увагу. Але відбуваються далі певні події, які наштовхують на те, що щось не так, і це треба досліджувати. І от певні люди, які були на цій вечірці, починають досліджувати, що таке було, хто це за людина, досліджувати минуле і так далі, для того, щоб розв'язати цю загадку. Легко і класно читалося. Було цікаво, хоча особисто в мене було питання, де тут Пуаро і що він буде робити, тому що він дуже мало з'являється саме в тексті. Але так, він тут є, все на місці. І мене дуже посмішило саме завершення цієї книжки, от останні рядочки, просто клас. Також мені сподобалося, що це в нас трагедія у трьох діях. І тому у нас на початку книжки є режисер-постановник, асистент режисера, костюмери та освітлення, хто приймає участь у цій історії. І також сама історія поділена на три дії. Ось така історія. Тож, отака чудова історія. Наступна книга. Десь на середині літа я зрозуміла, що я давно не читала класику, а саме українську класику, і мені хотілося щось таке почитати. А так як в мене були плани на двоповню, а вони достатньо масивні, то я вибирала із такого, що достатньо маленьке за об'ємом сторінок. І я вибрала книгу Марка Йогансена, а саме «Подорож ученого доктора Леонарда та його майбутньої коханки прекрасної Альчески у Слобожанську Швейцарію». Не можу сказати, що був вдалий вибір з точки зору швиденького читання. Ну, тому що ця книга читається так само, як і Агата Крісті, але вона потребує значних зусиль, щоб її читати. В чому взагалі особливість цієї книги? А нам ще на початку книжки автор пише про те, що зазвичай в нас є дійові особи, які щось роблять, сюжет розвертається за рахунок дійових осіб в якихось декораціях. А він вирішив, що чому би не поміняти місцями ці елементи. Тобто в нас є прекрасна природа, прекрасно прописаний ніби світ, але при цьому зовсім не прописані декоративні персонажі. І там дуже багато такого, типу, що ось є якийсь персонаж, а потім, ну, цей персонаж вигаданий, його взагалі не існує. Ну, через це це було тяжко читати, тому що там дуже багато описів, описи на описах, а я не дуже люблю описи. Якщо ж прибрати описи, то в нас є достатньо дивний і місцями химерний сюжет. Першому починаємо взагалі про якогось персонажа, і який мандрує, виявляється, з собакою, я це не зразу зрозуміла. А далі в нас уже в іншій частині ми знайомимося з вченим Леонардом та його прекрасної коханки Альчески, про те, як вони мандрують, з якими людьми вони зустрічаються, хто що розповідає, і там є дуже багато таких жорстоких, дивних і химерних подій. Хоча ця книга входить в топ-10 найкращих класичних українських творів від укладачів шалені авторки, але особисто для мене це про якийсь незвичний досвід, а щось таке неординарне в літературі. Я прочитала, цим, скажімо так, насолодилася, якщо можна так сказати, і все. Я не можу сказати, що мені це сподобалося. Місцями не сподобалося, місцями посередньо. Що ж, і буквально пару слів про мангу, яку я читала. Прям я читала дві манги, вони сюжетно не завершені, і вони відбуваються в схожому за концепцію світі. Цей концепт світу схожий як манхва і аніме, тільки я візьму новий рівень. Суть про те, що це як про комп'ютерні ігри з різними босами, рівнями і так далі, тільки в реальному житті. Перша манга, яку я прочитала, «Я новачок максимального рівня». Там сюжет побудований на те, що була одна дуже тяжка гра, і ніхто не міг її пройти, тому на неї забили. І була одна людина, яка багато років присвятила цій грі, щоб для того, щоб її виграти. І ця людина її проходить і виграє. І коли він виграв, то вони сказали, що ніби запустили оновлення нової гри. Але насправді, що сталося? Ця гра просто стала матеріальною. І всі люди стали ніби гравцями в цій грі. Але, звичайно, не всі прям в неї грають. Є певні гравці, які мають певні таланти, знання і так далі. І так як ця людина, яка має знання, він починає з знань того, як саме проходить цю гру, починає діяти. В нього цікаві пригоди, але дуже неприємний характер. Як сказала моя сестра, що ти хочеш від людини, яка декілька років те, що і робила, що грала в гру і не спілкувалася з реальними людьми. А ось друга манга мені дуже сподобалась саме головним персонажем і його характером. Це в нас повернення застиглого гравця. Тут у нас уже не гравець-одинак, а концепція світу побудована на тому, що от є звичайний світ, і потім з'явилися якісь аномалії, стали нападати, утворилися різні оці ігрові ворота і так далі. І от багато хто грав, і утворилася п'ятірка найкращих героїв, які пішли на змагання з босом цього рівня, рівня землі. З усіх п'яти саме головний герой переміг боса І вони всі замерзли. Четверо героїв вони просто замерзли, а він впав в сон на той час, поки його тіло буде присваювати ту навичку і силу тої королеви, там саме королева бос, він переміг. І він впадає в таку стан сплячки на 5 років. І ось ці 5 років пройшло, він її отримує і прокидається. За цей час вони стали взагалі культовими героями ще більше. Але у світа були нові виклики, тому що виявилося, що Земля лише перший рівень, а в цій грі їх 10. І за ці 5 років, чи, здається, 10, герої не дуже сильно продвинулися. І спершу герой не хотів займатися цією грою, але він поставив для себе мету саме врятувати своїх друзів і їх розморозити. І саме з цією метою він починає грати в гру. Ось таке прочитане вийшло в мене за літо. Дякую вам за увагу. Далі будуть ще більше цікавих книжечок. Ну, я на це сподіваюся.